Так, іноді буває так, що все рівно клієнти повертаються. Зараз додам відео. Подивитесь, послухайте, якщо буде цікаво. Так не вбилася. А он знав, що зробила. Він просто живе, і він сам любить. Ну, просто... ага. він займався. Вот. І як-то ну, у нас таке легке замініть було більше нічого. І він не сказав, що буде камера сьогодні, нічого. А я пішла і... купила новую, поставила, потому что вижу, что какую-то черну сделал. Вот. И, и, говорю, Бодя, она говорит, то соседа просила подкачать. Говорю, спускает и спускает. Где-то вот я месяц ездила, каждую неделю надо было подкачивать. А Бодя вчера был, я говорю, ну скачай посильнее. Ну, вот это значит накачал, наверное. Оно, когда какая-то кочка была, и она попала. Да, ну, может, кочка, может, уже, как бы, время пришло ей, да, то есть там уже это, много повреждений. А зачем он ее ставил? Он же видел. Ну, Любитель же ж, ви ж знаєте, що я вам завжди коли віжу, говорю, все, міняю, він... Два Тварочки не було цього клієнта у нас. Ремонтували в іншому місці. Ну ви там чули, так? Да?